Перше логічне питання, яке виникає, коли людина дізнається про якусь хворобу або особливість, як це з'являється? От як з'являється саме аутизм?
Кілька теорій, які мають місце, і вони доведені науковцями. Перша теорія – це генетичний фактор, коли дитина вже народжується з такою вадою, і тоді вже ми говоримо про корекцію. Тобто ці корекційні заняття, заняття з психологом, це вони потрібні тим діткам, які вже народилися з цим генетично обумовленим аутизмом. Тобто, як це відбувається? Мозок анатомічно не змінюється структура мозку, але зв'язки між структурами мозку порушено, тобто інші нейронні зв'язки, вони по-іншому. Тому це важко діагностувати, тому що при огляді структура мозку сама ніби не змінена, але зв'язки порушені.
Угу.
Якщо ми беремо ці дві теорії, це генетично обумовлений аутизм та аутизм, коли йде внутрішньоутробне пошкодження плоду дитини. Тобто вже коли на етапі розвитку дитина вже народжується з вадою, але причиною є щось інше. Тобто це може бути вірусна інфекція, мало хто, до речі, про це знає, бактеріальна інфекція, якісь інші патогени. Тобто якщо мама вже була уражена якоюсь інфекцією і там кількість патогенів, це різні види герпесу, стафілококи, стрептококи, все це може вплинути на внутрішньоутробний розвиток дитини.
Наприклад, що це за інфекції можуть бути?
Тобто дитина розвивається уже і маючи певну ваду. Але, що важливо, навіть ті дітки, які народились з вадою, яка була викликана саме вірусною інфекцією, бактеріальною інфекцією, також можна їм допомогти, усунувши цю причину, пролікувавши дитину.